Нарешті настав час поділитися з вами нашою втратою на сьогоднішній день і продовженням вчорашньої історії із виїзним обідом. Кому цікаво, залишайтеся на каналі Петрук Агенція, ставте пальчик уверх та підписуйтеся. Друзі, вітаємо вас на каналі Петрук Агенція. Дуже раді вас всіх бачити. Сьогодні продовження вчорашньої історії. Я думаю, що вже настав час мені розказати вам про ту втрату, яку ми маємо. Всі ви бачили у наших попередніх відео, що у нас є, не хочу казати був, а є кіт Султан. Але, на жаль, уже більше тижня Султана немає. Ну, ми це ще поки списуємо на те, що весна і наш Султан загуляв. Бо мами мої теж є кіт, і вона теж розказує, що кожної весни він десь пропадає там на 2, на 3 дні, приходить там змучений, подертий, грязний. Ну, нашого Султана нема вже більше 1,5 тижня. Ми ходимо, кличемо, шукаємо його, кожний вечір виглядаємо його по сусідських дворах закинутих, по парку, по городі, скрізь ходимо, гукаємо його щодня, щоб ви розуміли. Ну, на жаль, поки що немає. Де тільки як почуємо, що десь якийсь кіт крикнув чи зам'явкотів, ми зразу біжимо туди, бо думаємо, що може це він. Але, на жаль, поки що його нема. Коли вчора ми поїхали, повезли виїзний обід, і ми зайшли в хату уже коли люди всі вийшли, пішли на цвинтар провести покійника. Перше, що я побачила, переступивши поріг віранди цього будинку, це маленьке риже котенятко. Там сиділи жінки, яким важко було йти до цвинтара. І я їх запиталася, а що це за котеня? А вони мені кажуть: Альонка, це котеня цього господаря. І ця племінниця, яка робить похорон, заботиться цим всім, вона дуже переймається тим, що собаку, допустим, там можна десь пристроїти, а оце маленьке риже котенятко, воно просто залишається покинутим і нікому не потрібним. І, знаєте, я зразу зрозуміла, що це сам Султан нам послав його. Воно точно таке саме, як наш Султан. І точно таким самим Султана ми знайшли в цьому нашому парку 3 роки тому назад. Його хтось підкинув нам під магазин.
І ми попросили цю племінницю, вже коли вона повернулася з цвинтара, чи можна нам забрати це котенятко до себе додому. Вона, ну, <laughs> звичайно, виявилася не проти цього. Але так, як ви самі розумієте, обід, люди, видача страв, прибирання посуди. Ми закрутилися і поїхали додому без нього. Уже на півдороги ми нагадали то, що ми не взяли то котеня. Я сьогодні рано її пишу, що а в нас там ще залишилася, у цих господарів залишилася наша посуда, бо ще люди сиділи. І ми її попросили, що як будете вести нам нашу посуду, будь ласка, привезіть нам це котеня. Вона нам його сьогодні привезла, і у нас з'явилася кицючка. Ну, скоріше всього, що кицючка. Я там не хотіла. Добрий день. Не хотіла дуже там сильно її дерти, не хотіла дивитися, хто там. Але скоріше всього, що це кицючка, і в нас з'явився новий мешканець. Вона лежить на ясіній футболці. Подивіться, яка вона мила. Красуня наша, знайомтеся, це Фійося. Правда, Олег замінив перший склад, ну, я не буду називати.
Я ж казала.
Ну, здогадайтеся, для нас з Ясею це Фійося, а для нього замість Ф це Х. Так він собі каже, буде називати її. Наша красуня, бідне таке, хороше таке. Воно налякалося, що його покинуть там самого.
Ну, воно спокійно, бач.
Красуня дівчинка. Так, називається "Гості будуть в хаті". Фійосічка наша вже покупана, вилизує свої лапоньки. Вона вже одержала суспензію від глистів. Через тиждень ми їй зробимо прививку і будемо жити, поживати, добра наживати. Да, красуня? Сос, звичайно, в шоці. Рано вийшов, нікого не було, прийшов, тут уже привезли якогось нахлєбника, теж папа його покупав. Все, всі щасливі, всі сміються, всі чекають вечері, мити курам ноги і спати. Дякую за перегляд, дякую за вподобайки нашій Фійосі.